Чернігів попрощався з героєм – двадцятитрирічним Євгеном Кравченком. Командир бойової машини тринадцятого батальйону загинув, тримаючи блокпост у Вуглегірську. Кілька сотень чернігівців проводжали бійця в останню путь. Бойові побратими прийшли на похорон прямо зі шпиталю.
Хороший человек, товарищ боевой. Спину всегда прикроет.
Майстерне кермування Євгена не раз рятувало життя товаришів та витягувало із серйозних халеп.
Водитель ас, даже не имея при себе прав, человек умеет, он прирожденный водитель. В станице пока стояли, м, станица Луганской, э, э, если не его вождение четверки, на которой был, на белой четверке, которой был написан тринадцатый номер, э, некоторые ситуации вообще не то, что не было, невозможно было ре- решить, их просто невозможно было сделать.
Однак навіть талант не уберіг Євгена Кравченка тридцять першого січня, коли російсько-терористичні війська атакували із серйозною перевагою у силі і техніці. За офіційною інформацією, в тому бою загинуло ще троє вояків тринадцятого батальйону. Та бійці кажуть, є й інші, тіла яких залишаються на підконтрольній бойовикам території. Про те, щоб забрати їх та визволити чотирьох полонених, волонтери ведуть напружені перемовини.
Мы просто, когда оттуда возвращались в день этого первого день этого страшного боя, мы подняли ИМО на уши, мы подняли группу переговорщиков, <clears throat> мы связывались с Владимиром Рубаном э, по пленным нашим. Но сейчас там работа идет.
Продовжують виходити на зв'язок вояки, які вважалися безвісти зниклими. Вже кілька днів одна з таких груп не може прорватися до своїх, але хлопці живі та здорові.
Они сидят там пятый день. Около тридцати-сорока человек, наверное, с нашего батальона, там еще какие-то ребята. То есть они с той территории где-то рядышком выезжают и ищут кто- кто-то живых, ищут. Трехсотых у них нет, я звонила. Связи сейчас с ними нету.
Попри все, тринадцятий залишається боєздатним та продовжує виконувати свої завдання.
Они подбивают танки, они взяли при ведении боевых действий пленных, они уничтожили арткорректировщиков и снайперов с противоположной стороны, то есть они боеспособны, у них высокий боевой дух, и несмотря на это, они продолжают выполнять задачу.
Чимало чернігівських бійців і досі у лікарні Артемівська. Туди наші волонтери постійно доставляють допомогу.
Туда надо все, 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 все. Начиная от белья, э, потому что ре- раненый, он, пост- он его привозят, с него снимают всю одежду, срезают. И он, естественно, на поле боя оставил все свои личные вещи. Наши черниговцы очень много помогли и деньгами, и медикаментами, которые надо в госпиталь. Наши церкви помогают тоже м, благотворительной помощью.
А чернігівський шпиталь, куди днями привезли поранених під Вуглегірськом, містяни просто завалили фруктами та солодощами. Волонтери просять людей поки вгамувати пил. Натомість потрібні гумові капці, чорні шапки та шкарпетки, нове спіднє та засоби гігієни.